Мене звати Анастасія. Я починала свій шлях, освіту здобула будівельну, відповідно цього планувала і своє життя далі. Перший мій досвід – це будівельна освіта, будівельна практика, і 10 років – це все, що зв'язано з будівництвом сонячних електростанцій, електромонтажем і все тому подібне. Довгий час була просто виконувачем там обов'язків інженер-проєктувальник, де тобі кажуть, ти роблять. А потім в мене був досвід, коли я почала вести проекти, коли зі мною спілкувалися вже з замовником, з клієнтом безпосередньо. І це мені дуже сподобалось. Але це в той же час мене злякало, тому що досвіду в мене не було, практики в мене не було, це вже дуже великий рівень відповідальності, там ти відповідаєш за багато процесів. І коли буквально до війни, там за рік, за два до війни, я вже почала повноцінно вести проекти, на свій страх і ризик керівник мені довірився, і це було круто, і я йому дуже за це вдячна, тому що це показало мій шлях в майбутнє. Відправною точкою в мене стала війна, як і всі українці, ми були змушені покинути свій будинок, рухатись в безпечне місце. Спочатку був вибір перечекати, але що значить перечекати, так? Тобто на сьогоднішній день можна чекати дуже довго, тому я почала задумуватися, що робити далі. Так як я виїхала, дистанційна робота вийшла не дуже злагоджена з моєю компанією, мені це не влаштовувало, тому що я хотіла працювати, в мене ще характер такий, що треба двигун, треба постійно щось робити. І тут я задумалась про IT. Скажу до слова, що з IT я нічого не мала спільного. Я навіть не знала, хто вони такі, що там це робота. Мені це здавалось просто не те, що вища математика, яку я любила, це просто був за грані мого доступності, взагалі мого розуму. І я якби ніколи туди не влазила, тому що мені здавалося, це дуже складно. І тут я собі така думаю, мабуть, найкращий для мене варіант – це спробувати Project Manager, тому що почала шукати професії різні, і тут натрапила на Project Manager, прочитала про неї, зрозуміла, що це те, що я робила в будівництві, тільки в IT. І, в принципі, воно мені дуже сподобалось. І почала вибирати школи. Почала вибирати школи, це просто було дуже важко, тому що зараз, особливо зараз, я не знаю, як справитися з студентом, тому що, мені здається, ще більше стало, чим от перші місяці після війни. Тут мене врятувало, звичайно, IT Generation, навіть хоча б цим переліком шкіл, які брали навчання, я вже конкретно собі вибирала, я була націлена на напрям Project Manager і бізнес-аналітик, і вибирала між цими двома професіями. І тут якби чому вибрала Choice навіть на IT Generation? У мене було це питання на співбесіді на одному з прохідних етапів, тому що, по-перше, навіть назва сама, да, Choice, вибір. Типу, дуже складно рішитись на це людині, яка має якийсь досвід, має якісь керівні посади, чи навіть взагалі просто має досвід у одній сфері, рішитись на зміну професії.
Тому якби це було теж такі, це, мабуть, моє, да? Це типу, пошліть мені знак, і ось він. Потім заходжу на сайт, гортаю, все дуже зрозуміло було. З того часу сайт змінився, але став ще кращим, але тоді мені було все зрозуміло, все було чітко. Типу, я задавала собі в голові питання, і на цьому сайті відразу воно виникало. Да? Тобто мені не потрібно було щось шукати довго, все було дуже класно. Особливо мене привабило те, що у них ще не ви ще тоді були досить молоді, зараз вже дуже багато інформації є про Choice, а тоді було дуже мало, був сайт і була буквально пару статей, які сказано, що Netpeak, компанія Netpeak, так, відкрила школу навчання. І це друге те, що мене підкупило, тому що коли ти розумієш, що тобі будуть викладати на не просто теорію, а практику. Тобто тобі будуть давати конкретний матеріал, який потрібний зараз на ринку, а не просто так, як написано в книжках. Тобто це люди практикуючі. Це теж мене дуже підкупило. І останнє це було те, що тоді було ще так написано методика утрудненого навчання. Тобто було відразу сказано, що просто вам не буде, ми вас не будемо тільки вчити, ми вас навчимо, як діяти в практичному робочому середовищі. І це те, чого якби я не знала. Я знала, як діяти в будівництві, але не знала, як діяти в ІТ. І це просто, ну, найкращий досвід, який може бути, тому що почитати книжки і послухати лекції я можу по Ютубі. А коли тобі дають можливість поринути в цю атмосферу, це дуже круто. Тому був Choice, було ще 3 школи, і так стало, що якби я проходила якось паралельно етап за етапом в різних школах, але якби в мене було з чим порівняти. І саме Choice дуже відповідально до цього підійшли. Чим мені сподобалось, в деяких школах це була просто аналітика чисел, тобто відбирали там перших 40 людей, тобто проводили якесь тестування, були бали і там перших 40 людей. Тобто вони не дивились на людей, це були просто числа. А в Choice до людей, ну, якби до учасників віднеслися як до особистостей. Їх розглядали, з ними говорили, їм дали навіть вступний курс project менеджера. Для мене це було дуже круто, бо я прям ще раз зрозуміла, що це те, чим я хочу займатися, тому що до цього я, ну, типу, щоб не, якби не спутати всі свої карти в голові, вирішила не читати багато про цю інформацію. Думаю, почну навчатись, а далі буду по ходу собі вивчати незрозумілі мені теми. Якраз вступний цей урок показав, що це саме те, чого я хочу. Тому якби тут цей вступний урок, потім співбесіда, і на співбесіді ну, якби твій опонент хоче тебе не тільки, ну там, чи ти хороший, чи ти поганий, а зрозуміти, чи взагалі тобі підходить ця професія. Бо чи ти project manager, нащо тобі путати карти, якщо ти не project manager? І це було теж дуже круто, тому що я поговорила і така: о, я точно хочу бути project менеджером. І я просто знаю, що ця послуга також є для тих, хто просто шукає зараз навчання, вони мають змогу звернутися і дійсно переконати, що та чи інша спеціальність їм підходить, знайти краще. І це дуже круто, тому що ти можеш уявляти цю професію по одному, а вона для тебе зовсім інша, вона не підходить твоєму характеру. І коли тобі дають можливість проконсультуватись лишніх 5 хвилин, так, там ще раз задуматись, направити, можливо, на якусь іншу професію, це дуже круто, тому що ти економиш свій час, свої гроші, і в майбутньому ти займаєшся тим, що тобі дійсно подобається. Це якби мій вибір. Тому Choice, я дуже рада, що я потрапила в Choice, це прям Моя відправна точка взагалі початку якого такого дороги, якої мені було дуже важко почати. На сьогоднішній день я в пошуку роботи, і я прям розумію, я прям така думаю, блін, це так важко, насправді, це реально дуже важко шукати роботу, міняти професію. Не вірте тим, хто каже, що це легко. Але якби я це не спробувала, я б ніколи цього не дізналась. Я би просто була на одному і тому самому рівні і не спробувала б щось інше. Тому треба пробувати. Choice насправді крутий навіть на початку вибору, тому що вони тобі дають відповіді на всі ті запитання і забирають всі страхи, які в тебе є на початку. Потім під час навчання вони вчать тебе не тільки теорії, взагалі про лекторів то окрема моя любов, тому що настільки круто було поєднано в плані була теорія і була суха, і була практика. І Project Manager, треба зрозуміти, що це така спеціальність, якби вона дуже складна свого роду, бо там немає чітких алгоритмів. Вони ніби є, але не буває однакових ситуацій в Project Manager. Кожен проект це окреме життя, так? Він окремий такий живий процес, і він кожен раз змінюється. Ти можеш прийти, переглянути 100 алгоритмів, ти можеш переглянути 100 конфліктних ситуацій, там, але в тебе де 101. В тебе, ну, можливо, ніколи навіть не повториться з того, що ти колись вчив в твоїй практиці. І на Choice це конкретно дали зрозуміти. Тобто, коли ти задаєш пряме питання, вони завжди давали пряму відповідь. Але коли ти кажеш, з якими ще я там ситуації міг би зустріти, або як діяти в такій ситуації, вони завжди давали зрозуміти, що одної відповіді не буде, завжди буде декілька, тому ти завжди маєш критично мислити. В тебе є чіткий алгоритм, ми тобі його дамо, фреймворки, методології, ми все тобі розкажемо, але як діяти, ти будеш вирішувати сам. І от це якраз це утруднене навчання. Типу, єдине, що можу так від себе замітити, проаналізуючи те, як група працювала, що, мабуть, не всі були до цього готові. Типу, не всі розуміли, що це таке, і не всі були готові до роботи над зміною професії. Тому що дуже багато хто прийшов з різними мотивами. Взагалі люди прийшли. Одні підвищити кваліфікацію, другі там змінити професію, як я, треті там вже десь працювали, хочуть просто курси, щоб їм було легше знайти роботу, тобто вони розуміють, про що ми говоримо на лекціях. І якби це дуже було видно. Чому? Тому що одні хотіли, щоб їм дали інформацію, от все, типу, да, от беріться і все, ви вже готові до роботи. А ні, тут чогось цього не буде, і це дуже круто. В чогось треба працювати. Якщо ти працюєш, якщо ти не тільки отримуєш, вони так розжовували ті лектори нам матеріал, вони нам стільки відповіді на питання давали, що там не просто не можна було не зрозуміти, але вони нам давали проект практичний, на якому ми мали це застосувати. От тоді треба було працювати. Теорії в нас було достатньо. Практичних якихось кейсів, які нам давали лектори, теж було достатньо. Ну, це ще раз, це індивідуальна робота. Тому ми багато, дуже багато приходилось читати, дуже багато приходилось думати, аналізувати, переписувати. Але це тоді, коли ти хотів цього. Якщо ти готовий до цього, якщо ти готовий, що це займе там не одну годину в тиждень, а що це займе час твій особистий, і ти готовий вкластися в це, то, ну, потрібно взагалі йти туди і потрібно над цим працювати.